Індивідуальні знання, ідеї, геніальні винаходи та дослідження. Загалом усе, що створить упродовж свого життя людина, це все є її інтелектуальна власність. Зазвичай творцям притаманне бажання поділитися своїми геніальними ідеями із усім світом. Таким чином, відомі корпорації та компанії подібні винаходи потім мають в своїй власності. А відповідно творець не має з того зиску і в більшості випадків не є автором творіння. Вітаю! В ефірі програма «Нова цивілізація». Сьогодні ми розповімо, як захистити себе і свій винахід від крадіжок, а також з'ясуємо, яка різниця між патентом та інтелектуальною власністю. Інтелектуальна власність, скорочено ІВ, англійською Intellectual Property. Результат інтелектуальної творчої діяльності однієї людини, автора, виконавця, винахідника та інших, або кількох осіб. Вперше термін «інтелектуальна власність» вжив у 1845 році Чарльз Вудбері, суддя окружного суду штату Массачусетс. Справжня історія терміну почалася у 1967 році, після створення Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Вона доклала багато зусиль для світового визнання для закріплення терміну, який є ключовою складовою частиною її назви.
Що це за продукт, ця інтелектуальна власність? Це так звана неречова власність. Це не річ, а це власність у вигляді прав. Грубо кажучи, повітря. Так, ми виробляємо власність у вигляді правоутворюючих документів. А що саме? Людина отримує папірець, на ньому написано обсяг прав на папірцю. Так? І він тоді з тим папірцем каже, от в мене така власність, а там люди порушують. Таких об'єктів права інтелектуального є ж півтора десятка. От загинаємо пальці. Винахід, авторські права на пісню, авторські права на гребінець, авторські права на вишиванку, все, що вимагає творчості, видумки. Архітектор недавно справу виграв там по архітектурі і таке інше. І там є псевдо творчі продукти, наприклад, товарний знак. Він майже там нема ніякої творчості, але він там в тому списку знаходиться. І так їх є півтора десятка. Найцінніші то є винаходи. Це результати серйозних творчих груп розробників цілих інститутів, а буває цілих галузей дослідницьких, по якому там бази і все. З дуже дорогими накладними витратами 800% кладеться на ціну розробки. Розумієте? Тому результати наукові страшно дорогі.
І ці результати, що перетворюються в патенти, і кажуть там, хочете купити у нас IT, бо це наші права, платіть шалені гроші. Чому? Це є компенсація за наші розробки.
У традиційній моделі інтелектуальної власності винахідники та творці отримують грошову компенсацію. Хай не для власної вигоди, а для відшкодування витрат на дослідження і розробку. Якщо винахід чи твір копіюють, то винахідник чи автор може втратити потенційні продажі та прибутки і більше не матиме можливості творити нове. Отже, за цією моделлю, чим жорсткіший захист інтелектуальної власності, тим ліпше для інновацій. Так тривало більше 200 років. Якщо подивитися на інновації з іншого боку, то досить часто вони мають не автора, а авторів. Творення нині – це інтерактивний процес за участі багатьох творців і винахідників, а інновації зазвичай послідовні.
Країна може конкурувати і забезпечити життя гідне своїм громадянам тільки тоді, коли вона, значить, не тільки розпродає свої значить, ресурси, але якщо вона розпродає свою інтелектуальну власність, так, продає якісь винаходи, продає якісь технології, ще наступний етап.
Під винаходом мається на увазі думка, ідея або знання, наука, яка вперше осягнута розумом якої-небудь людини, причому до цього ще нікому не доводилося осягнути її. Найбільш важливими винаходами є ті, які використовуються в промисловості і виробництві товарів і послуг, що називається сьогодні технологією.
Наукова діяльність – це швидше, ну, не бізнес, це покликання, це якась певна вірусна інфекція, тобто людина вже інакше вона не може жити, хоча це так, як мистецтво, тобто картини можуть не продаватися, але людина буде малювати їх далі і далі, і потім, можливо, вона буде оцінена. В науці оцінка наукової діяльності, ну, найбільш об'єктивна, і про це вже говорилося, це є рівень журналу, в якому ви опублікували свою статтю. І є от такі розрахунки, що якщо ви опублікуєте одну статтю в журналі, дуже відомому журналі, який називається Nature, Природа, то ви можете в подальшому, впроваджуючи ці результати, розраховувати на грант $1 мільйон.
Інтелектуальна власність – дуже цінне джерело прибутків. У розвинених країнах це зрозуміли давно, і тепер надійна правова система захисту інтелектуальних активів дозволяє Сполученим Штатам Америки, Японії та країнам Європи одержувати вагомі економічні дивіденди.
Ми діємо в двох напрямках. Це І надрукувати хорошу статтю, і запатентувати, і потім вести перемовини з фірмами, які би могли виявити зацікавлення. Проблема в Україні ще така, що цих фірм є, ну, не те, що їх є мало, не завжди вони радо хочуть впроваджувати винаходи українських вчених. Так побудована у нас система, що простіше купити якісь готові препарати, навіть деколи не дуже гарні, це бувають китайські, індійські, і я не хочу кидати тінь на всі, але дуже багато з них. Тому що сертифікація препаратів в Україні – це великі кошти, це 20-30 тисяч доларів мінімум за один препарат. Тому вигідніше купити готовий препарат, очевидно, якийсь чиновник отримає від цього якийсь зиск, ніж тратити трошки більше, а може і значно більше, але потім ну, мати свій вітчизняний не гірший медичний препарат.
Патентна робота у нашій лабораторії, вона взагалі має два основних напрямки. Перший такий пакет патентів, який складається з 5 патентів, стосується отримання дріжджових продуцентів вітаміну В2. Ну, коротко, в двох словах, що таке вітаміни? Вітаміни – це такі низькомолекулярні речовини, які не синтезуються в організмі людини і є вкрай необхідними. Вітамін В2, він важливий для нормального розвитку людини і тварини, для лікування деяких нервових захворювань, також для лікування захворювань очей, шкіри також. Активно вітамін В2 використовується у тваринництві. Його використовують як додаток для кормів, для вигодівлі крупної рогатої худоби, а також птахів. Значить, ну, також використовують у харчовій промисловості як колорант. Він є такого яскравого оранжевого забарвлення, помаранчевого. Взагалі ми вважаємо, що той дріжджовий продуцент вітаміну В2, який є у нас, є найкращий у світі. Звичайно, це ще треба доводити, і такі штами знаходяться зараз на випробуванні у Сполучених Штатах Америки. І за сприятливих обставин на ринку цього вітаміну дуже можливо, що ми зможемо отримати ліцензію, тобто мати вже безпосередньо гроші, які би підтримали наш інститут і подальші розробки. Це одна частина. Інша частина нашої роботи, вона стосується отримання, ну і взагалі робіт щодо конструювання дріжджових штамів ефективних продуцентів спирту.
Спирту, який би використовувався як паливо у двигунах внутрішнього згорання або як додаток до таких палив, до бензину. Остання розробка – це є, ми спромоглися отримати чи розробити такі технології ферментації гідролізатів тирси. І тут в чому полягає оригінальність? Взагалі гідролізати тирси, це є складна суміш цукрів. Там є декілька різних типів цукрів, я би так сказав. І ми запропонували використовувати суміш дріжджів для зброджування от такого субстрату. До цієї суміші входять, це є традиційні дріжджі, винні дріжджі, які зброджують одну частину цукрів, а також інші, дуже надзвичайно цікаві дріжджі, які були виділені з кишківника так званих цукрових жуків або жуки-пасаліди, які в якості їжі, як їжу, використовують деревину, і вони здатні зброджувати інші субстрати. Отже, така технологія, вона дозволить, можливо, при якихось оптимізації до певних умов, до певних заводів, отримувати спирт саме з такої дешевої сировини, якою є тирса.
Ми працюємо в галузі, яка, ну, скажімо, найбільш затребувана для фармакології, для діагностики медичної. Розробляємо носії для доставки нових протипухлинних препаратів, а також для доставки нуклеїнових кислот, тому що хочемо ми це чи не хочемо, майбутнє в значній мірі за генною терапією, тобто треба доставляти також гени, нуклеїнові кислоти, які будуть впливати безпосередньо на прояви чи експресію генів в організмі і таким чином значно ефективніше будуть забезпечувати лікувальну дію.
Розвитком та захистом інтелектуальної власності в усьому світі займається Всесвітня організація інтелектуальної власності, заснована при ООН в 1976 році. Організація сприяє підписанню нових міжнародних угод та модернізації національних законодавств, заохочує адміністративне співробітництво між країнами, надає технічну допомогу країнам, що розвиваються, і утримує служби, які полегшують міжнародний захист винаходів, знаків та промислових зразків. В Україні прийнято закон про захист інтелектуальної власності відносно нещодавно.
Сучасне законодавство України в цілому відповідає міжнародним стандартам в сфері інтелектуальної власності. Воно охоплює всі загальновідомі об'єкти права інтелектуальної власності і забезпечує належний рівень набуття, здійснення та захисту прав як вітчизняними, так і іноземними особами. Правовідносини в сфері інтелектуальної власності в нашій державі регулюються окремими положеннями загального законодавства та системою спеціального законодавства.
Законодавство України з інтелектуальної власності в цілому передбачає досить широкий спектр засобів захисту таких прав. Утім, це не означає, що ці засоби ефективно застосовуються. Реалізація кожного з них потребує побудови досить складного механізму, в якому повинні взаємодіяти як самі правовласники, так і компетентні державні органи та громадські організації. Якщо система адміністративного порядку захисту прав інтелектуальної власності є більш-менш усталеною, то процес становлення системи судового захисту створює низку проблем, які потребують термінового вирішення.
Інтелектуальна власність є всюди, тому що в усіх цивілізованих країнах є установи, які мають певну продукцію. Хоча інтелектуальна власність – це і пісня, і якийсь інший твір мистецтва, але ми зараз з вами говоримо про науку. Звичайно, що є, і в Україні поки що є певні проблеми. Справа в тому, що в більшості країн західних і Сполучених Штатах Америки інтелектуальна власність належить університету і винахіднику. В Україні інтелектуальна власність належить державі, і через це виникають певні проблеми. А проблеми ці полягають в бюрократичності системи. Тобто, якщо це належить установі, наприклад, інституту, незважаючи на те, що він фінансується з державного бюджету, все одно, скажімо, Сполучені Штати Америки віддають всі права університету. І це легше далі цими правами керувати, ніж коли вони належать державі, тоді знайти відповідального за реалізацію цих прав є дуже складно. І це знову ж таки чиновник, який дуже часто не є кваліфікованим науковцем, зокрема в тій галузі, про який працює та чи інша людина. І тому виникає дуже багато проблем. Якщо б Україна, наприклад, війшла в Євросоюз, то їй би довелося міняти своє законодавство про інтелектуальну власність, що вже роблять ті новоприбулі країни в Євросоюзі.
Ви знаєте, патентувати в Україні можна багато чого. В основному наше завдання – отримувати міжнародні патенти, які справді захищають цей винахід і які можна потім провести якісь переговори і продати ці винаходи за конкурентною ціною. Тому що треба орієнтуватися більше, ну, моя думка, не на внутрішній ринок України, який на сьогоднішній день, ну, ринок – це одне питання, а взагалі сама економіка України на сьогоднішній день не є така, <laughs> вона в досить такому, я б сказав, жалюгідному стані. Тому що ми зможемо отримувати тут, це велике питання. А от якщо мати якісь розробки, які б зацікавить іноземних інвесторів, і потім виробляти той чи інший продукт або тут, використовуючи їхні інвестиції, або за кордоном, використовуючи наші розробки, оце дуже перспективно.
Ми проводимо дослідження за свої кошти і показуємо, значить, дані, які вважаємо, що варто патентувати в Сполучених Штатах Америки їм. Ну, це вже зв'язано не з біопаливом, а більше і з медициною. Вони це аналізують. І якщо вважають, що це варто патентувати, то вони розкошелюються, там 20-30 тисяч доларів дають і допомагають патентувати. Але потім зато у нас така угода є, що приблизно 50% можливого, значить, ліцензійних, значить, доходів, якщо в разі продажі ліцензійної угоди належатиме інституту разом з авторами, а 50% цьому медичному центру. Я вважаю, що це нормально. Все, стосовно моїх патентів, там ситуація є інша. Там дуже просто. Ми домовилися. Також всі гроші платять вони. Якщо значить, є впровадження в Україні і взагалі в колишньому Радянському Союзі, то повністю все належить нам. А якщо в Америці і в інших країнах, так мовити, розвинутих, все належить американцям.
Загалом експерти констатують, що недосконала система захисту інтелектуальної власності гальмує розвиток економіки України, зокрема, відлякує інвесторів у наукоємних галузях.
Українська IT-галузь займає перше місце по невикористанню власних ресурсів всередині країни. Тобто, якщо навіть порівняти нас з індусами, які компанія, яка країна номер один в аутсорсингу, то вони 30% речей, які роблять, роблять всередину країни. Ми робимо 1%. Тобто ми фактично не розвиваємо свою країну, на жаль. Це так сталося, тобто у нас іде розрив, постійний розрив, коли між тим, що ми робимо для закордону, і тим, що ми робимо всередину, він є величезний розрив.
З-поміж інших проблем цієї сфери, вважають деякі експерти, найактуальнішою є недосконалість законодавства, в якому механізми стягнення коштів за реєстрацію права власності виписані ліпше, аніж захист цього права.
Патенти у нас, по суті, все, що ти подаєш, то все воно і патентується. На Заході, то там переважно от від подачі заявки до затвердження патенту проходить 5-6 років. Дуже часто, значить, експертиза це не признає як винахід, треба модифікувати, чи треба додаткові досліди робити і так далі. Тобто дуже великі вимоги. А у нас, по суті, що ти не подав, то воно все визнається за патент, там якісь мінімальні гроші треба заплатити за то патентування і потім за підтримання цих патентів. Так що я думаю, що у нас в Україні це занадто формалізовано, на мою думку. Но у нас, значить, якщо ж говорити про Японію, Корею, чи Сполучені Штати Америки, чи Євросоюз, там вимоги набагато вищі. І я думаю, що нам поступово треба буде, розумієте, в тому напрямку йти. Ну, треба сказати, не забувати, що Україна є відносно молодою державою, і патентного відомства в Україні не було, все було в Москві. В Москві було більше вимог. Щоб отримати авторське свідоцтво Радянського Союзу, треба було добре попрацювати. А тут планка, значить, досить сильно опустилася, і це і погано. От то, що я знаю. Які там зловживання? Зловживання можуть бути скрізь. Ну, от не можу я тут сказати на нашому досвіді.
Тим часом в Україні щороку порушується понад 200 кримінальних справ за злочини проти інтелектуальної власності, повідомляють у МВС. До порушення права інтелектуальної власності відносяться піратство, плагіат, несумлінна реєстрація, підроблення та зміна інформації.
Правові норми, що регулюють правовідносини, пов'язані із захистом прав інтелектуальної власності, містяться в Цивільному, господарському, кримінальному та митному кодексах України, Кодексі України про адміністративні правопорушення, у законодавстві з питань захисту від недобросовісної конкуренції та деяких інших актах законодавства. Захист прав інтелектуальної власності в Україні здійснюється шляхом передбачених законодавством форм і способів захисту.
Згідно з результатами дослідження, проведеного соціологічною групою «Рейтинг», тема захисту інтелектуальної власності в Україні повна протиріч. Українці ніби і розуміють важливість права інтелектуальної власності, і в той же час зовсім не готові дотримуватися його, перекладаючи усю відповідальність на владу. Пересічний українець готовий самовіддано захищати власні інтелектуальні права і з такою ж самовідданістю порушувати інтелектуальні права інших.
Пропоную серйозні кардинальні реформи, як це зроблено в країнах колишнього соцтабору, які тепер вже є в Євросоюзі. Так вони почали реформувати науку 21 рік тому чи 20 років тому, а ми, <laughs> значить, за ці 20 років мало що зробили. Перш за все, треба нам і оцінити науку. І якщо люди мають, крім базового фінансування державного, ще якісь додаткові кошти, можуть в цих складних умовах робити науку міжнародного рівня, то такі лабораторії, власне, і треба тільки залишити. А ті лабораторії, які, ну, я не знаю, переливають з пустого в порожнє, як кажуть, ось, то треба оцінити на основі критеріїв міжнародного, створені міжнародні критерії. Це так званий індекс Гірша, індекс цитування і імпакт сумарний фактор публікацій. Це є такі, значить, наукові параметри, які можуть, принаймні в галузі природничих наук, математики, економіки і технічних наук можна оцінити рівень науковця окремого, рівень лабораторії і рівень цілого інституту. Причому треба оцінювати не в цілому інституті, бо інститут може бути дуже слабий, а там може бути дуже в ньому слабому на загал дуже хороші лабораторії. Навпаки, може бути дуже добрий інститут, але там такі лабораторії, які треба закривати. От, підрозділи треба, значить, оцінювати. Ну, науковців індивідуально теж треба за цими параметрами оцінювати, тому що це для того, щоб оцінити можливість кар'єри, кар'єрного росту науковця.
Майже 80% опитаних вважають, що право інтелектуальної власності має захищатися, лише 4% протилежної думки, ще 17% не змогли визначитися з цього приводу. Тільки 13% опитаних вважають дії влади щодо захисту права інтелектуальної власності в Україні є ефективними, і 60% неефективними. Ще 27% не визначилися з оцінками.
Якщо це справді ваше покликання, якщо ваш склад характеру і ваші, можливо, цінності, вони є такими, які вони підходять для роботи науковця, тоді ви задоволені, ви виконуєте роботу, яка справді вам цікава.
Питання фінансування не треба полягати, не треба там закидати каміння до держави, що вона не фінансує науку, треба шукати фінансування самим. І Національна академія наук, вона, наскільки я розумію, робить і так все, що можливо, але вона і сама не має стільки грошей. І ми не можемо казати, ми нічого не можемо робити, оскільки немає грошей. Треба заробляти ці гроші, писати проекти, зацікавлювати молодь, щоб вона залишалася в Україні, робила ці роботи. І я вважаю, що це все можливо.
Сфера інтелектуальної власності у 2000 році переживала кризу, але за зруйнуванням прийшло відродження. І сьогодні нам залишається чекати і сподіватись. На сьогодні все. Зустрінемося через тиждень.